Кількадесят ужгородців, рідні загиблих захисників та представники міської влади вчергове зібралися шостого липня у великому залі міськради, аби обговорити концепцію меморіального парку на Алеї Слави в Ужгороді. Цього разу дизайнер врахував побажання рідних і представив кінцевий варіант зовнішнього вигляду.
Перше, це було додано напис, як просили багато і було проголосовано тоді більшістю, щоб обов'язково додати напис «Захищаючи, за який край загинув воїн». Друге, додати звання героя, ось ви бачите вище. Також е, можливість, знову ж таки, вибору віросповідання, і е, це, це все є, все продумано, і е, піктограми кожної релігії є. Е, герб бригади, підрозділу так само це залишається.
На минулих зборах найбільше обговорень було щодо матеріалу. Цього разу більшість присутніх ухвалила рішення, що це буде сірий граніт.
Цей матеріал, в принципі, сказали, що він більш такий, що він у нас витримує всі умови природні і дійсно гарантія навіть на двісті років, вони сказали, це мене влаштовує. Ну, і дійсно треба, щоб був світліший.
Матеріал ми хотіли з мрамора, хотіли білий, но по кліматичним условіям воно ніяк. Не Греція у нас, не Італія. Вибрали хороший, достойний, я вважаю, такий інтелігентний. І головне, що він такий прочний, щоб ми через чотири-три роки потім знову не мали сльози і проблеми, що то все рушить.
Граніт може мати глянцеве шліфування, тоді сам камінь буде темніший, а при матовому – світліший.
По практичності краще саму, сам пам'ятник робити полірований. Хай він буде трошки темніший, але ви прийшли тряпочкою, порох витерли. Пояснюю, це світліше виглядає, але це для пішохідної зони. Я вам казав, це під температурним тиском випалюється, так як тут бруківка є перед міською радою, воно не скользяще, просто на зимній період, коли дощ, тому що з такого не можна, бо це дуже слизьке.
Загальну концепцію ухвалили більшістю голосів, а щодо індивідуальних побажань в міській раді готові до обговорень, сказав міський голова Богдан Андріїв.
Це буде, знаєте, кожен індивідуально, щоб всі врахувати всі там всі зауваження, там військова частина, всі ці надписи, буде кож-, кожен індивідуально проговорено, щоб десь потім не було якихось, як, ну, думаю, не буде непорозумінь, але то буде кожен індивідуально, щоб врахувати всі ці побажання, ну, ви розумієте, що я говорю.
Кошти на будівництво меморіального парку мають виділити вже на наступній сесії міськради.